Вишиванки для воїнів. Вже другий рік поспіль у Коломиї дарують вишиванки пораненим захисникам. Акцію започаткували в обласному госпіталі ветеранів війни. Бюджет вишиванок – це одноденний заробіток персоналу. Більше в сюжеті.
Ранок четверга, Коломийський ринок вишиванок. Старші медсестри обласного госпіталю ветеранів війни Галина Тодорів та Галина Стрілецька перед роботою прийшли сюди з особливою місією.
Ми започаткували в минулому році «Подаруй вишиванку військовому». Це, напевно, у нас вже увійшло у традицію, і ми вирішили цього року продовжувати це і йдемо купляти вишиванки для наших військових. Це для хлопців сюрприз. Деякі хлопці, які тут наші місцеві, вони здогадуються. А хлопці, які в нас зі сходу і півдня України, вони не здогадуються і вони здебільшого навіть не знають, що таке вишиванка.
41 вишиванку ми думаємо сьогодні придбати, бо ми вже їх придбали 21. І ходовий розмір 42, 43, та й хлопці у нас мужні наші герої.
Ну а тепер до роботи. Галини розпочинають пошук вишиванок.
Переживається, хочеться вгодити, щоб воно було, щоб хлопці отримали задоволення.
Я думаю, що все у нас вдасться. І надіємося, що хлопцям все сподобається.
Від різноманіття вишиванок розбігаються очі, проте медсестри уже знають, що їм потрібно. Частину сорочок купили заздалегідь. Здебільшого це біла основа, довгий рукав, візерунок монотонний.
Йдемо питатися, що тут у нас. А по чому у вас вишиванки? Ви нам скажіть ціну середню, бо тому що ми... А якщо ми беремо багато, нам хлопцям у госпіталь.
Продавці, коли чують, що вишиванки для військових, охоче підбирають необхідні розміри та роблять гарні знижки.
А які розміри? Зараз вам дам дешевше.
Добре.
Раз, два, лише дві червоні. Тобі хоча б було тут 5. О,
Ой, дивись, яка гарна така.
Хочете таку?
Бачимо.
Вам пасує всі кошакілку.
А ви рахуйте, у нас має бути 18 сорочок.
На ринку вишиванок жінки знаходять пані Мирославу з Косівщини. Кажуть, минулого року вже купували у неї сорочки. Для майстрині ця тема особлива.
У мене рідний брат знаходиться на нульових позиціях з перших днів. І він дуже тяжко ранений, і зараз знаходиться на реабілітації, на лікуванні. І для воїнів це для мене дуже болюча тема, і за них дуже переживаємо і стараємося допомагати, щоб наші хлопці були живі, здорові, пошвидше настав мир, перемога, щоб всі жили в спокою.
Все, дуже дякуємо, все, най вам Бог допомагає, дякую.
Решту необхідних розмірів вишиванок докупили у продавчині Надії.
Щоб були здорові і скоро закінчилася війна і був мир.
Все, дуже дякуємо вам.
Ну що?
Загалом ми взяли 40 вишиванок для наших хлопців і одну вишиванку для жінки військової. Покупками ми задоволені, продавцями також.
Вишиванки дуже гарні. А ще будуть гарніші на наших воїнів.
Ну а тепер до головного вручення вишиванок захисникам та захисницям, які перебувають на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів війни. Для багатьох це стало приємною несподіванкою.
Було неочікувано, але гарно. Добре, що так підтримують нас. І, ну, таке свято лікарня також. Це дуже, дуже, дуже багато означає.
Такий несподіваний, приємний подарунок. Враження гарні, доволі приємно, що дбають, так думають про нас. Ну, і подякувати головному лікарю, що все так організував, все красиво дуже.
Це дуже, це від всієї душі. І дякую медперсоналу, які такі подарунки для нас організували. Дуже приємно.
Цьогоріч до акції «Вишиванки для воїнів» долучились школярі і педагоги з Товмачика та Шепарівців. Свій вклад зробила і українська школа з італійського Неаполя, підсумовує генеральний директор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
Вишиванка, подароване добре слово і якусь річ, яка зігріває душу нашого військовому, вона точно сприяє їхньому позитивному настрою. Ідея виникла спонтанно. Зрозуміло, що День вишиванки святкують багато в закладах. Сьогодні всі українці об'єднані, як ніколи. І сьогодні українці всі приходять в свої колективи, вдягнувши вишиванку. Ну, а ми побачили, що це дуже гарно і традиційно, коли ми вдінемо вишиванку наших воїнів. Це наші пацієнти, і частина з них дуже позитивно відгукується, особливо ті, які ніколи в своєму житті ще вишиванку не вдівали.
Отримані подарунки воїни відразу ж приміряли. Завершилось відзначення Дня вишиванки в обласному госпіталі ветеранів війни уже традиційним спільним фото.